Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Привіт, малята! Мені дуже подобається спостерігати за деревами, і я можу розповісти вам про це щось цікаве. Тому запрошую вас на прогулянку до лісу. Наші зелені друзі люблять, коли їх дощик поливає. Деревам для росту потрібне сонячне тепло. Давайте з вами пригадаємо, з яких частин складається дерево. Це коріння, стовбур та крона. Коріння живить дерево. Подивіться, яке воно кремезне. А ось стовбур. Він дуже твердий та тримає крону. Крона – це гілочки з листям. Дерева називають легенями нашої планети, бо вони насичують повітря, яким ми дихаємо, киснем, необхідним усім істотам для життя.
З деревини будують будинки, виготовляють меблі для житла, папір, музичні інструменти, іграшки та багато іншого.
Бруньки, квіти, листя та кора деяких дерев мають лікувальні властивості, допомагають лікувати різні хвороби. Сухі дерева рубають та перетворюють на дрова, які потрібні для опалення наших з вами осель. Для деяких тварин дерева є поживними. Зайчик ласує корою, а білочка ласує шишками. Птахи в деревах знаходять комашок, ховаються від хижаків та будують собі гнізда.
Коріння дерев зміцнює ґрунт. Малята, послухайте, який гарний та красивий вірш я знаю. Нащо у дерева стільки гілок? Це щоб гойдати веселих пташок, щоб перехожим затінок дати, чи від дощу у негоду сховати. Ну, а навіщо такі стовбурище? Щоб підніматися вище і вище в небо, туди, де птахи, де блакить, де золотаво сонце горить. Нащо ж коріння таке довжелезне? Це щоб дерево було міцним та кремезним. Дітки, мені дуже сподобалося з вами спостерігати та гуляти в лісі. Я вам дякую та до побачення. Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.